Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. Ну що, як я й обіцяла, сьогодні в нас з вами відеопримірка з моїми останніми покупками. Судячи з оцього, ви ясно, що можете подумати, що ви десь у гардеробі відомої бурлеск-артистки, але ні. Потім ви побачите величезну кількість сірого і зрозумієте, що ви на моєму каналі. Мені не хотілося робити чергове відео, де я просто показувала вам шмот. Мені хотілося зробити його максимально корисним, тому ви бачите, що я у першому своєму луці ще у капцях, бо ми будемо з вами стилізувати мої луки разом. Будемо робити актуальні, сучасні, комфортні, зручні стилізації, а також іноді навіть будемо робити коригуючі стилізації, бо нам з вами, а конкретно мені, зараз є що коригувати. Тож, на мені зараз одразу дві, ну плюс капці тоді три, мої останні покупки. Це такі штани кльош, які я придбала у Зарі, чорні, вони на середній посадці, дуже зручні. Як бачите, тут немає ніяких шльовок, тобто вони не прям такі ділові штани. Ви не зможете сюди, наприклад, ремінь додати, якщо захочете, але через це вони дуже універсальні, бо влітку, наприклад, я планую їх носити з кількома такими розслабленими оверсайз майками з глибоким вирізом, а зараз їх можна використовувати просто з чимось теплим зверху, а всередину можна додати або якісь теплі колготи, або термолегінси. Що тут добре в них? Я маю доволі широку ось цю частину, і якби потім не було такого кльош варіанту, а це було більш скіні щось, то мої ноги виглядали б ще більшими. Але все одно зараз у пропорціях мені нижня частина подобається не дуже, і ми з вами це потім виправимо. Зверху в мене такий лонгслів також від Zara, прозорий, він подовжений, тобто аж так ви можете його носити, рукави також подовжені. На вухах в мене просто кілька кафів з AliExpress. Давайте з вами домовимось, що я всі луки з брендами підпишу в описі до цього відео, щоб кожен не називати. Ну що, тепер ми з вами будемо намагатись якось скоригувати цей силует, щоб я могла себе витягнути і щоб я здавалась, знаєте, ну, стрункішою. Почнемо ми з вами з взуття. Підбор довгий мис одразу мене візуально подовжить. Ну що, погодьтесь, стало вже візуально набагато краще. Так, ми сьогодні таки, знаєте, збираємо трошки діловий лук, білий верх, чорний низ. Продовжимо, і ясно, що нам треба верхній шар додати, і в мене це буде одразу верхній одяг. Боже, просто дякую світу, що вигадав ось такі мікрофони, бо свої попередні мікрофони, який був на такому довгому-довгому проводі, я мусила, знаєте, ховати десь під одяг. Просто там таке шибарі влаштовувала, потім ще ховати кудись у сумку, щоб ви його не бачили. А це, ну, просто знахідка.
Ми додали ще піджак сюди такий волохатий. Усі зараз такі пухнасті, волохаті фактури дуже актуальні. І так як в мене штани такі гладкі, то волохатий верх буде прекрасно виглядати в такому образі. Якщо раніше ми всі прагнули, ну принаймні я точно, до таких оверсайз, розслаблених силуетів або прямих силуетів, то зараз в нас з вами ця тенденція на жіночність, на фігуру пісочний годинник. І мені хочеться дійсно в цьому образі, зокрема, підкреслити талію, створити цей силует пісочний годинник і створити таким чином контрасти, тобто доволі широких плечей, плюс-мінус вузької талії, і потім вже йдуть стегна. І мені здається, що навіть з підкресленою талією цей образ буде залишатись дуже про мене, бо він буде і мінімалістичний, і навіть можна сказати, що трохи мускулінний, не зважаючи на підбори. Так мені подобається набагато більше. І зараз мені хочеться додати ще, ясно, що якусь сумочку. І сюди, мені здається, буде пасувати саме така більш структурна, не м'яка сумка. І мені хотілося б, щоб вона була не чорною, тому в мене є ось така невеличка сумочка від українського бренду «Ромашка». Ви знаєте, що я обожнюю бордове або червоне як акцент в осінніх і в зимових образах. В нас доволі такий ахроматичний лук, в нас лише чорне, біле, сіре, і ми тому додали таку бордову сумочку. Мені дуже подобається. Тож як я себе зробила візуально стрункішою і вищою? Я сподіваюся, що в мене вийшло. У нас, по-перше, з вами темний низ, чорний. Наші штани, вони майже у підлогу, тобто візуально ми ніби не бачимо, де закінчуються наші ноги. Підбори плюс довгий мис також нас видовжили. В мене жакет з В-подібним вирізом. Ця буква В, вона також візуально робить оцю вертикаль. Ну і я підкреслила талію, щоб створити наш силует пісочний годинник. Разом вийшло ось так. Обов'язково діліться своєю думкою в коментарях, як вам наш перший образ. І хотіла вам ще продемонструвати реально універсальність цього шкіряного поясу. Бачите, який класний силует створює і в прикольний доволі такий акцент. І одразу хочу вам показати ще одну свою покупку з аксесуарів і просто вгадайте, якого кольору вона буде. Боже, ви бачите, навіть сонце вийшло. Просто що це, якщо не благословення? Тож, моя новенька покупочка – це ось така вовняна, чи то суміші з вовною хустка, яку я придбала у Зарі. Якщо бути відвертою, я думала, що вона буде об'ємніша і я буду її викладати на свій верхній одяг, але вона, бачите, така невеличка, саме щоб зав'язувати на шиї. Ви можете тут зробити ще один вузол, наприклад, якщо хочете. Мені подобається такий мінімалістичний варіант. І раз вже таке прекрасне сонце, нам треба додати окуляри. Давайте, нехай це будуть ось такі чорні окуляри. І чи бісить мене, що в мене у сумки і у хустки трохи різні відтінки червоного? Ні, не бісить.
Боже, ну просто як класно, коли виходить сонце. Я вам ще хотіла одразу показати, як ці штани можна стилізувати у такому casual варіанті, вже не в такому діловому. І плюс одразу показати ще одну свою покупочку, ось таку картату сорочку оверсайзну. Це в мене сорочка від українського бренду, я сподіваюся, що я правильно вимовляю, Бехтір. Вона дуже об'ємна, дуже велика. Тут класні манжети, їх можна відстібати, і вони будуть виглядати просто ніби такі стрічки, додавати ще якоїсь динаміки вашому образу, можна їх застібнути. Мені дуже подобається цей відтінок блакитного. Я вам казала, що зараз найактуальніші картаті сорочки – це такі більш приталені жіночні варіанти. Але все одно велика, об'ємна, така, знаєте, тепленька, якась фланелева картата сорочка, вона, по суті, залишиться з нами назавжди. І мені хотілося вам показати просто якийсь цікавий стайлінг. Зазвичай як ми носимо ці картаті сорочки? Або там на білу футболку з об'ємними джинсами, хтось носить з джогерами. Це такі дуже casual, або навіть спортивні стилізації, або просто пов'язують картату сорочку на стегна або на талію. Я ж хочу вам показати такий, знаєте, більш, мені здається, якийсь навіть сексі варіант, і цікавіший варіант, і більш сучасний варіант. Ми з вами залишили мої ці чорні штани кльош і просто заправили передню частину нашої сорочки оверсайзну всередину цих штанів. Тут важливо, щоб ваші ці штани, або може це будуть і джинси, тоді це буде більш такий, знаєте, American Western варіант, вони були доволі щільні, щоб ця сорочка не була помітна. А позаду я залишила її саме в такому об'ємному варіанті. І я додала сюди знову ж таки ботильйони вже з квадратним мисом на зручному підборі, підвіску мою улюблену від українського бренду Сич, яка мене ще трохи витягне, додала окуляри і акцентну бордову сумку, яка прекрасно поєднується з цим кольором блакитного. А ще ми зараз додамо ще один кольоровий акцент і мою нову покупочку. Па-бам! Ось такий черговий мій червоний капелюх, але я обожнюю червоні капелюшки. До речі, якщо ви не бачили мій останній шортс, там я ще одному своєму червоному капелюшку. І це реально сенсація. У панчохах. Мені хотілося саме червону біні, щоб вона була акцентна, яскрава, але щоб була з класним складом. І тут в мене меріносовий варіант. Це бренд Colorful Standards. А ще на початку вона, знаєте, була така трохи менше, поки не розтягнулась, мені подобалось ще більше. До речі, якщо ви знаєте якісь лайфхаки, як мені її зменшити, але я не хочу її прати, ясно, що у пральній машині, бо там з мериносом ми розуміємо, що станеться. Я хочу її вберегти, але щоб вона трошки, знаєте, так зійшлася, стала трохи меншою, тобто такою, як була від початку. Якщо ви знаєте якісь лайфхаки, прошу у коментарі, буду вам дуже вдячна.
Наш наступний образ просто з річчю, яку я вважаю своєю покупкою сезону. Ось така волохата куртка. Вона мені нагадує якусь таку грозову хмаринку. Вона супер тепла, супер приємна там всередині. Котонова підкладка, не поліестрова. Вона просто, знаєте, вас обіймає, ніби навіть заколихує. Я в повному захваті. Це куртка від бренду Weekday. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал "Стильні балачки", я сподіваюся, що ви на нього підписані. Ви вже бачили, як я її стилізую в таких дуже casual образах з такими спортивними штанами балон. А мені хотілося вам показати ще таку іншу стилізацію. В мене тут сукня від бренду Jul, така м'якенька, приємна. Їй кілька років, і знаєте, я була впевнена, що вона, ну якщо не повністю вовняна, то принаймні там типу 50% вовни. Але цього сезону я виявила, що там 60% поліестру, 35% котону і 5% еластану. Я додала сюди сірі колготи, тобто мені хотілося максимально зробити таким сіро-синім, знаєте, ну реально таке грозове небо цей образ, і я додала сюди свої мартинси. Якщо ви дивитесь якісь модні блоги, то я впевнена, що ви багато разів чули, що не можна під спідницю міді вдягати ботильйони або якісь чоботи. Треба обов'язково вдягати чоботи, які будуть заходити під спідницю. Так само тут я собі створила ще одну горизонтальну лінію. Але от що я хочу сказати. Існує лише один критерій, який має впливати на вибір вашого луку. Це те, як ви себе у ньому почуваєте. І я себе в цьому образі відчуваю прекрасно. Також в мене тут новий капелюшок, так, не червоний, від українського бренду Amimono. Якщо ви знову ж таки підписані на мій телеграм-канал або, може, дивились мої відео про цікаві українські бренди аксесуарів, то я там розповідала про цей бренд. І в нас є промокод на знижку у телеграм-каналі. Сподіваюсь, він ще працює. Це супер модна і актуальна модель капелюху зараз. Його хтось пипка називає, мені він схожий на жолудь. Він такий, знаєте, акуратненький, і він пасує майже усім формам обличчя. Я вам дуже рекомендую. Плюс на нього вельми приємна ціна. І мені не хотілося чомусь сюди якусь чорну сумку, вона перетягала на себе увагу. Мені хотілося додати якийсь колір, але не дуже акцентний. Тому в мене тут ось ця вінтажна сумка, у якій є одразу кілька кольорів. Так, друзі, в цьому образі будемо з вами, знаєте, трошки хуліганити. Якщо ви дивились мої якісь минулі примірки, то ви вже бачили ці штани, тоді вони, ясно, що сиділи зовсім інакше. Ну так співпало, що наразі ці штани на мені виглядають ось так. Але я над цим працюю, все скоро буде тіп-топ.
І зіркою у цьому образі, так як штани в нас вже не нові, ясно, що є ось цей чудовий лонгслів. Це лонгслів з колаборації дизайнера Глена Мартенса та H&M. Глен Мартенс дуже довго був креативним директором бренду Дізель. Він такий, знаєте, бешкетник, хуліган, створював дуже провокаційні колекції, рекламні кампанії. І зараз він є креативним директором, до речі, бренду Маржела. Якщо я не помиляюсь, це є той самий ефект трампльо, коли ми накладаємо на тканину ніби якийсь малюнок з іншою тканиною. Тобто ви бачите на цьому лонгсліві, який, до речі, є поліестровим, в нас малюнок ніби це такий в'язаний светр. Мені що ще дуже подобається, що в нас така типу в'язана фактура поєднується з дуже глибоким вирізом, зовсім таким нетиповим для зими, погодьтесь. І так як Глен Мартенс є британцем, це дуже читається у його стилістиці. Часом мені це нагадує щось від Vivienne Westwood. Мені хотілося створити такий, знаєте, рок-варіант стилізації, ніби якісь британські рок-зірки, щось типу Міка Джаггера, він би легко міг вдягти такі штани, і я вирішила від цього відштовхуватися і йти кудись туди у 70-ті, 80-ті. Тому в нас з вами оці бордові штани з ефектом крокодила, в нас з вами лонгслів ботильйони, бо мені хотілося себе підняти, і мені все ж таки варіант саме кльош штанів подобається з або підборами, або може якоюсь там танкеткою. У мене велика така чорна сумка, і я ще вирішила трошки похуліганити, якщо так можна сказати, і поєднати пластмасові прикраси. Ось такі каблучки кольорові, які класно поєднуються з цим лонгслівом, десь його доповнюють. І ось такі мої улюблені просто сережки від українського дизайнера Дениса Музики. І так як ми з вами рок-зірки, принаймні на ці кілька хвилин, додамо ще чогось, знаєте, такого тютю. А саме ось це боа. Це боа, яке ніби зроблено з лами, це в нас колекція, яка була від Гаррі Ламберта в колаборації Zara та Disney. Якщо ви бачили його у лукбуці, то певно, що ви не звернули увагу, бо там воно виглядає трошки мертвим, не таким об'ємним, не таким пухнастим. І коли я виклала в своєму телеграм-каналі, що боже, подивіться, яка класна штука, як це круто виглядає, мені одразу кілька дівчат написали, що на тобі це виглядає у рази краще, ніж у лукбуці. Але це не тому, що я якась нереальна модель там була не зовсім, модель там була чудова, зйомка дуже класна, вони просто якось дивно зняли його. Це просто вау. І тому що він м'якенький, тепленький, ви можете це боа використовувати саме як шарф. Особливо класно такі хутряні фактури, які є трендом. Запам'ятали, так? Шапки, сумки, боа. Ви краще їх використовуєте з, наприклад, якщо це з верхнім одягом, який не буде волохатий. Тобто ми не вдягаємо таке боа, коли в нас і так тут вже шуба. Або навіть з таким верхом, як моя хмаринка, який також є об'ємним, також нагадує шубу, буде виглядати не дуже. А ось чимось гладким, особливо круто це буде виглядати з якимось тренчем таким щільним, можливо, навіть зі шкіряним. Ну що, ми з вами реальний Мік Джаггер.
Або, може, принаймні якась фанатка Міка Джаггера, якась групі. Ви можете сказати, що це не носибельне, але ви ж мене знаєте, я у вас трохи, не сповна розуму, тому не могла не показати ось такий образ. І це не останній хуліганський образ цим лонгслівом. Ой, тут супер не вистачає окулярів у стилі 70-х, таких овальних. Продовжуємо з вами загравати з цією такою британською естетикою. У нас тут з вами щось знову ж таки від Vivienne Westwood і від панку. Ось ця спідниця, бачите, така деконструктивна. Тут в нас щось є з вами і від Маржела, мені здається. І, можливо, я б лише замінила колготи на якісь темно-сині, в мене їх нема. Сірі я не хотіла додавати, тому нехай будуть бордові. Це в мене спідниця від бренду Zara, я вам вже її показувала, вона супер класна, цікава, асиметрична, вона тепленька, її можна носити ось так і створюючи тут вертикаль, трохи себе, знаєте, зменшуючи у розмірі, а мені це зараз потрібно. Або можна залишити ось такий шлейф, але тоді ви повинні розуміти, що у стегнах об'єм додасться. Мені подобається більше на собі конкретно перший варіант. Вона, знаєте, така трохи ніби недороблена, ніби ви прийшли в ательє і сказали, а, не дороблюйте, заберу так. Мені дуже подобається саме поєднання з цим лонгслівом. Мені подобається, що я додала такий яскравий червоний акцент у вигляді нашої біні. Я додала, ну, типові дуже, да, такі хуліганські чоботи мартинси, вони такі гранжові. І мені хотілося пограти з аксесуарами, додати, знаєте, якоїсь дівочості, як Vivienne Westwood, наприклад, робила прикраси з перлами, які є доволі жіночним. А я вирішила, що я додам серця, причому такі дуже активні сережки. Я їх трохи заховала під волосся, і вони просто виглядають як якісь такі здоровезні кліпси, стейтмент. А сюди я додала свою прикрасу, насправді це намисто, на шию від також українського бренду Аркуля, такий ніби сет з сердець. Мені здається, що це доволі цікаво виглядає і просто велика така об'ємна, ніби пожмакана сумка. Ось так виглядають сережки. Якщо я приберу волосся повністю, то буде помітно, що це в мене сердечко, що я, знаєте, може десь у душі доволі романтична особа. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, яка стилізація вам сподобалась більше. І я вам у телеграм-каналі залишу таку добірку з якимись цікавими доволі бюджетними аксесуарами, які ви можете додати у свої зимові луки. Домовились?
І ми з вами потихеньку з Британії переміщуємось у скандинавські країни, бо зараз я буду відтворювати дуже такий типовий скандинавський лук, не дивлячись на те, що Бельгія не є частиною Скандинавії, але тут у Бельгії скандинавський стиль, він основний, ви побачите на вулицях його всюди. Білі штани, так, розумію, доволі сміливо, але якщо ви зайдете в Pinterest і подивитесь якісь європейські образи на зиму також, то ви побачите там купу білих штанів, зокрема деніму. Чому? Бо вони дуже освіжають образ. Просто уявіть, що тут були б, наприклад, чорні такі самі штани за модель або темно-сині, білі виграють 100%. Я розумію, що в нашу погоду через велику кількість опадів такі штани буде носити важче, це буде доволі короткий сезон, тобто, щоб він був сухим, але не прибирайте свої білі штани до весни або до літа, продовжуйте їх носити взимку, якщо погода вам дозволяє. Як ви бачите, мої штани укорочені, і це не просто так. Ви тут дуже часто побачите саме укорочені джинси з двох причин. По-перше, тут дуже часто йдуть дощі, і незважаючи на те, що тут майже немає на вулиці там якихось калюж, але все одно ви можете десь у воду вступити, і у вас будуть потім ці бризки темні на штанах. А по-друге, тому що тут дуже популярний як транспорт велосипед, а вам просто буде незручно в таких екстра довгих штанах їздити на ньому. Далі в'язане худі, яке мені передала моя мама. Я вам дуже багато розповідала, особливо у своєму минулому відео про альтернативи флісовим спортивним костюмам, наскільки краще худі виглядає саме не у флісовому, не у котоновому якомусь варіанті, а ось такому в'язаному. Воно залишається теплим, воно залишається зручним, його так само легко стилізувати, але виглядає це у рази і сучасніше, і якось елегантніше. Ну ясно, що соломони, скільки там є мемів про те, що там хто носить соломони, що це взуття для хайкінгу і так далі. Не знаю, мені вони дуже зручні, мені дуже подобаються саме ці кольори. Також я додала яскравий аксесуар. Тут на вулицях дуже багато яскравих саме капелюхів. Я думаю, через те, що тут знову ж таки мало сонця протягом року, багато опадів, хочеться щось мати яскраве на вулиці, якісь, знаєте, ці плями і щось яскраве на собі. І я спочатку думала зняти ці сережки-сердечки, бо мені здавалося, що за стилістикою вони не підходять сюди, але потім мені дуже сподобалось поєднання такого холодного сірого і теплого такого металу, тому я вирішила їх залишити. І взагалі тут бельгійці дуже полюбляють саме сережки, вони їх нашаровують, особливо це, наприклад, кафів стосується. І ясно, що нам треба додати верхній одяг. Мій варіант – ось цей волохатий піджак-пальто від бренду Edited. Мені дуже подобається, як поєднуються ці відтінки сірого, і я спочатку не була впевнена, що класно буде, що в мене тут волохатість, тут все одно є ось ця така м'яка в'язана фактура, але мені здається, разом виглядає дуже прикольно. І ось це такий, знаєте, типовий бельгійський лук, бо хочеться і щоб елегантно було, і щоб не було дуже якось сіро або чорно, і щоб зручно було, і виходить в нас щось таке. Не дарма кажуть, що у кожного бельгійця з собою мають бути і сонцезахисні окуляри, і парасолька, і шарф, і дощовик.
І щось мене тут, знаєте, з волохатістю, з цією пухнастістю понесло, і я вирішила додати ще й свою таку бускову, хутряну, ясно, що з екохутра сумку, і якраз вам її і продемонструвати. Це ось така сумка хутряна, так само з колаборації Ламберта, Дісней і Зари. Вона була у дитячому відділі, я не знаю чому, мені здається, це супер. Бо це реально тренд, хутряні сумки, класний, незвичний колір, як для сумки. Мені подобається, що тут вся фурнітура зроблена у колір. Мені подобається ця форма, така, типу на півмісяць. Її можна носити ось так на плечі. В принципі, можна заховати, я думаю, що якось ручку, і носити ось так як клатч. Якщо відверто, що нікуди я її не носила, але мені дуже подобається і буде класно виглядати знову ж таки з якимось верхом, який буде дуже контрастним до такого прям активного хутра, щось гладеньке. Ну і окуляри. Готово. Ну і ясно, що цю сумку ми можемо замінити на щось таке більш casual. Як то, наприклад, ось ця моя чорна від Cos. І ще один варіант, можна сказати, інтелігентної зіпки. По суті, якщо у відео про альтернативи флісовим спортивним костюмам я вам розповідала теорію, то тепер, можна сказати, я вам вже даю практичний урок, бо я собі цю зіпку придбала цього сезону. І ми знову ж таки звикли, мені здається, що зіпки – це щось таке флісове, це щось дуже спортивне, але ось така зіпка – це супер сучасно, супер актуально і супер зручно. В мене це зіпка від бренду Arket, мені здається, вона все ще в продажі. Якщо так, то на неї буде лінк в описі до цього відео. Тут 68, якщо я не помиляюсь, відсотків вовни, а решта це котон. Вона дуже комфортна. Мені подобається, що тут такий комір. Ви цей воріт можете викладати на своєму верхньому одязі, я вам це продемонструю. Також тут класно, що ви можете регулювати, як саме вона буде застібнута. Тобто це може бути якось так, типу більш відкритий, більш сексі якийсь варіант. Ви можете навпаки її застібнути повністю і сховати, наприклад, волосся всередину. Її знову ж таки дуже легко стилізувати, вона підходить майже під все. Тут важливо обрати просто якийсь базовий колір. Для мене на холодний сезон сірий є базовим кольором. Я також додала всередину просто такий лимонний або навіть кольору масла топ, щоб підсвітити свою портретну зону і зробити себе трошки свіжішою. І тепер ми з вами якраз і додамо верхній одяг. Ось, бачите, як це класно, багатошарово виглядає, коли в нас всередині топ, це може бути меріносовий топ, якщо це прямо на холоди. Зверху в нас така вовняна зіпка і вовняне пальто. Повірте, вам буде дуже тепло, вам буде дуже комфортно, всі ці тканини будуть дихати. І якщо ви, наприклад, прийшли, я не знаю, у кафе, у торговий центр, ще кудись, ви можете, наприклад, зіпку зняти і залишитись просто у меріносовому лонгсліві. Тому не забуваємо про нашарування у холодні сезони. Ну і знову ж таки, мені хотілося якийсь все ж таки акцентик, тому в нас з вами ця бордова сумка.
Бачите, я вам намагаюся якісь такі практичні, носибельні casual луки також показувати, бо розумію, що варіанти з шкіряними якимись бордовими крокодиловими штанами та боа не для всіх. І так як ви в мене люди зайняті, я це розумію, не можете годинами дивитись мої примірки, я хотіла одним пострілом вбити кількох зайців. Тож, я якраз вам і демонструю те, про що казала у минулій стилізації, коли ми під зіпку вдягаємо меріносовий лонгслів. І якраз одразу вам його покажу. Я в ньому знімалась в одних зі своїх останніх відео, і ви мене питали, звідки цей лонг. Він з Cos. Він з горлом, і в нього є ще кілька класних таких цікавих деталей. Це ось такі, я не знаю, що напальчники чи що, тобто ви можете носити його так, можете носити просто, і позаду є вертикальний шов. І я вам ось ці варіанти можу рекомендувати, там точно є чорний, якщо я не помиляюсь, ще білий. Беріть обов'язково, це 100% мерінос, він тоненький, він легкий, він класно відводить вологу, у ньому не спекотно, коротше, це просто must. Ну і ясно, що тут не можна не помітити мою нову покупку, яку ви могли вже бачити у моєму шорті. Це спідниця від українського бренду Biom, такого яскравого червоного кольору. Ясно, що це не натуральна шкіра, але ось це поєднання ніжно-блакитного і червоного, воно з одного боку якесь і нетривіальне, а з іншого, як на мене, вже якесь доволі класичне. Мені дуже подобається, і я точно буду так носити. Ясно, що з голими ногами зараз не походиш, тут можна поекспериментувати. Я показувала свій варіант у шорті, але сюди можна, наприклад, додати і у колір спідниці також колготи, можна спробувати навіть сірі, але мені чомусь захотілося показати вам саме так. І моя вінтажна сумка. Я вам ще покажу кілька стилізацій з цією червоною спідницею, але вони будуть дуже схожі за принципом. Це буде червоне і блакитне. І я думаю, ми зробимо так. Я вам поставлю просто три варіанти відео, а ви у коментарях проголосуєте, який варіант стилізації вам сподобався найбільше. Окей? Ну і завершимо з вами такою сучасною елегантністю, у якій є розслабленість, і трошки маскулінності, і підбори просто. Мені цей образ дуже подобається, він натхнений трошки Фібі Файло, звичайно. І що в нас тут нового? В нас тут з вами новий такий в'язаний, меланжевий, котоновий, до речі, топ від Mango. Ви мене питали, як же я планую його носити. Мені найбільше подобається саме ось такий варіант, коли я вдягаю його на голе тіло. Тут, в принципі, може бути якась сітка або навіть мериносовий лонг, але він має не збирати, щоб не створювати нам зайвий об'єм і щоб не перетягати на себе увагу. Мені дуже подобається цей такий відкладний комір, мені подобається, що він асиметричний. Ви можете тут погратися, але мені здається, найкращим буде такий варіант, ніби, знаєте, ви не старались, якось як вдягли топ, так він і виглядає на вас.
Тут в мене коричневі штани, які ви вже бачили в інших відео від Zara. Мені подобаються вони такі прямі, це дуже актуальний силует. Я додала підвіску від Mango також, щоб себе витягнути. Нагадаю, що краще за все, якщо ви таку ціль маєте себе витягнути, щоб в нас підвіска була у районі цього сонячного сплетіння. І в мене тут підбори з подовженим мисом, величезна сумка Cos, яку я взяла ось так під пахву, ніби клатч. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях ваш улюблений лук. Мені здається, що мій ось. В день, коли ви будете дивитись це відео, мені вже буде 37 рочків, тому, будь ласочка, вітайте мене у коментарях, а найкращим привітанням для мене буде лайк, підписка, звичайно, і будь-який коментар стосовно того, наприклад, які луки вам сподобались, які ні, на яку тему ще знімати відео. А також не забувайте переходити в мій телеграм-канал "Стильні балачки", бо там на вас, окрім всього мого там гумору, добірок, якихось моїх луків, буде чекати добірка з бюджетними, бо я розумію, що ми з вами витратили вже гроші на Black Friday, добірка з актуальними зимовими аксесуарами. Tot ziens і бережіть себе.